Сьогодні вже з'явилися повідомлення і кілька днів тому про можливі кадрові зміни в українському уряді. Зокрема, нібито в ЗМІ повідомляють, що може змінитися очільник уряду, нібито вже й вирішено питання заміни посла також у Сполучених Штатів Америки. Нібито на посаду очільника уряду замість Дениса Шмигаля, ймовірно, посяде, так повідомляють ЗМІ, перша заступниця міністрка економіки Юлія Свириденко. Не буду перезивати всі можливі кандидатури на зміну, зокрема Оксани Маркарової. Як ви гадаєте, чи можливі ці зміни, про які зараз повідомляють, і чи потрібні ці зміни?
Ну, по-перше, щодо зміни очільника уряду, ну так це вже обговорюється декілька тижнів. Стаття в Economist, ну, про яку ви так згадали, не називаючи джерела. Ну, слухайте, ну, це називається осетрина другої свіжості. Ну, є публікації в українських ЗМІ на цю тему. Вже багато хто, там різні інсайдери, дописувачі вже обсмоктують цю тему вже мінімум 3 тижні. Мінімум 3 тижні. Я десь всередині червня запитував одного з наших можновладців, одного з керівників парламенту про можливість заміни прем'єра і отримав таку цікаву відповідь. На мій погляд, вона зберігає свою актуальність, але запитував я вже, ну, майже 3 тижні тому, так, можливо, трохи менше. Так от, відповідь була така. Це більш вірогідно, ніж минулого року. Нагадаю, рівно рік тому такий самий сценарій. Відставка Шмигаля, призначення Юлії Свириденко вже обговорювалась. Були публікації на цю тему, теж чекали, що ось-ось це відбудеться. Нічого не відбулося, Шмигаль залишився. Причому, як залишився на посаді, сказав сам Зеленський. До мене прийшов Шмигаль і сказав, ну, треба щось робити, тому що всі на чемоданах, всі чекають відставки уряду, пропрацювати неможливо. Давайте якось визначимось, або я йду, або я залишаюсь. Ну і залишився. Хто зна, може і так зараз буде. Але так от джерело моє мені сказало так, що вірогідність зараз заміни прем'єр-міністра, вірніше, очільника уряду вище, ніж минулого року, але остаточного рішення ще немає. Наскільки я розумію, його зараз теж немає. Скоріше за все, рішення про заміну прем'єр-міністра, це означає і відставку всього уряду, формування нового складу уряду. Хоча думаю, що як мінімум половина міністрів буде на своїх посадах, а можливо і більше. Але тим не менше, це відбудеться, думаю, не раніше наступного тижня. Знов таки залишається і варіант, коли прем'єр-міністр залишиться той самий. Однак зараз дійсно вірогідність того, що уряд може очолити Юлія Свириденко, ну, вона більше, ніж було раніше. Як правило, всі кажуть, що це пов'язано з Єрмаком, з впливом Єрмака. Ну, а як же ж без Єрмака? У нас <laughs> все пояснюють Єрмаком. Однак, на мій погляд, да, тут треба, до речі, зазначити, що Шмигаль насправді абсолютно лояльний.
Я хотів би, пане Володимире, чи варто
І президенту, і Єрмаку, там немає проблем. Ну, хтось каже, тут є трошки, скажімо так, проблеми для Шмигаля, що у нього добрі відносини з Стефанчуком, хоча Стефанчук теж абсолютно лояльний, але якось, знаєте, побудова горизонтальних зв'язків. Але головне, що нібито у Шмигаля склалися добрі стосунки з Давідом Арахамією. А Давід зараз, ну, не те, що в опалі, але, ну, є певне охолодження в стосунках з президентом, з керівництвом Офісу президента. Хоча Давід працює, як і раніше, головою фракції «Слуга народу», допомагає збирати голоси, ну, тобто тут нічого не змінилося. Але тим не менш, це, можливо, єдине, що може якось впливати. На мій погляд, на користь Юлії Свириденко спрацював, можливо, інший чинник. Який саме? Справа в тому, якщо от хто уважно стежить за візитами наших високопосадовців в США, то саме вона очолювала делегації в США і минулого року, і в цьому році, делегації, в яких був і Андрій Єрмак. Але, ну, за статусом вона перший віце-прем'єр, саме вона була очільницею. Однак важливо інше. Саме Свириденко була головною нашою переговорницею в питанні про ресурсну угоду. От коли була вся ця епопея, вона почалася саме в форматі переговорів ще в лютому. І перший раз вдалося нейтралізувати ризики, тиск з боку американців, вийти на компромісний варіант. Потім другий раз, це вже був квітень, теж була дуже драматична ситуація, теж були складні переговори. І теж Свириденко і нашій переговорній команді вдалося нейтралізувати ризики того, що нам могли навісити на виплату 300 мільярдів доларів неіснуючого боргу. І, в принципі, вийшли на компромісний зміст цієї угоди. І я думаю, що це оцінили і в Офісі президента. От те, що вона стала таким достатньо ефективним переговорником з нинішньою адміністрацією США. Я думаю, що от це є головний чинник, який, можливо, зараз працює на її користь, щоб вона стала прем'єр-міністром. Крім того, ну, у неї склалися, я так розумію, добрі стосунки от із міністром фінансів США Бессентом, її візаві по переговорах, можливо, з деякими іншими високопосадовцями США. Так що в цьому сенсі, я думаю, що саме американський чинник, от її активні робочі і ефективні робочі контакти з американською стороною, можливо, це зараз вирішальний чинник, який працює на Юлію Свириденко. Але все рівно треба дочекатися рішення про зміну уряду, вірніше, заміну прем'єр-міністра, а далі вже має відбутися і відставка уряду, і формування нового уряду. Парламентські джерела подейкують, що це може відбутися от наступного тижня, навіть дату називають 15 липня, тому що це буде, по суті, останнє засідання Верховної Ради, а саме Верховна Рада має прийняти відставку нинішнього прем'єр-міністра, призначити нового, далі призначити склад уряду, ну а окремо двох міністрів по президентській квоті: міністра оборони, міністра закордонних справ. Так що от наступний тиждень в цьому сенсі буде вирішальним. Щодо посади посла України в США, тема обговорюється з минулого року. Я нагадаю, вперше ця тема виникла в вересні минулого року під час візиту нашого президента в США. Тоді республіканці запідозрили, що Маркарова посприяла демократам, представникам демократичної партії, щоб відвідати завод з вироблення артилерійських снарядів в штаті, який очолюють демократи, представники демократичної партії. Ну і почалася така трохи істерична політична кампанія. І навіть Майк Джонсон, очільник Палати представників, вимагав публічно, щоб Маркарову прибрали. Але вона залишилась. Я думаю, що це було правильне рішення, тому що, знаєте, ми безумовно не можемо прийняти будь-яких ультиматумів з боку Росії, але навіть в стосунках з США, коли нам починають щось вимагати, от як це було з ресурсною угодою, але по Маркаровій ми не можемо йти на виконання якихось ультиматумів. Це, по-перше, приниження нашої державної гідності. По-друге, якщо ми будемо це робити, ну, нами будуть просто маніпулювати. Нам будуть просто віддавати накази, які ми маємо виконувати. А ми маємо зберігати наш суверенітет і просто гідність держави. І тому я думаю, що абсолютно правильно, ніхто Маркарову тоді не звільнив, але у неї так чи інакше закінчується термін перебування в статусі посла США. Правда, відразу зазначу, ну, каденція посла, як правило, 3-4 роки. От в Україні багато хто закордонних послів, ну, послів інших держав в нашій країні працює там приблизно 3 роки. Якщо війна або там Майдани, от коли були, трохи довше. Але, як правило, 3 роки. Наші посли, ну, 3-4 роки. Були випадки, наприклад, Дещиця Андрій працював послом в Польщі 8 років. Мельник працював майже 8 років в Німеччині. Бувають такі випадки. Але в США є ще така традиція неформальна. Приходить новий президент, то тоді краще призначити нового посла. Тому питання про призначення нового посла України в США обговорюється з минулого року. Як тільки Трамп переміг на виборах, цю тему почали обговорювати. Минулого року, наскільки я чув, розглядалося декілька кандидатур. Це або були наші дипломати, або представники правлячої команди, от, зокрема, про Жовкву тоді казали, заступник голови Офісу президента України. Але рішення не відбулося. В принципі, Маркарова от домовлялися і про візит нашого президента в США наприкінці лютого. Візит був складний. <laughs> Багато хто, я думаю, пам'ятає, як вона, ну, майже плакала <laughs> в овальному кабінеті тоді. Така була щира реакція. Відразу скажу, я думаю, що пані Оксані, як би її не критикували, але треба буде подякувати. Вона дуже багато зробила, особливо при президентстві Байдена, для того, щоб ми отримали великі обсяги допомоги. І вона працювала і з адміністрацією Білого дому, з Конгресом США. Але зараз, да, з великою вірогідністю найближчим часом будуть вирішувати питання про призначення нового посла України в США. Хто це буде? Теж остаточного рішення, наскільки я розумію, немає. Блумберг написав про декілька кандидатур. Відразу скажу, наші інсайдери критикують цю публікацію, ну, тому що там деякі кандидатури, м'яко кажучи, виглядають сумнівно. Ну, наприклад, Герман Галущенко, міністр енергетики. Ну, це вкрай маловірогідно. На деякі кандидатури не називають. Наприклад, Точицького, міністр культури, нинішній, але він кадровий кар'єрний дипломат. Зараз от працює міністром культури, але він був до цього призначення заступником голови Офісу президента. От разом з Жовквою вони вдвох були кураторами міжнародної політики в Офісі президента. Він, ну, як багато хто зараз згадує, він однокурсник Єрмака. Але важливо те, що він кадровий кар'єрний дипломат з досвідом роботи на різних посадах. І він, як подейкують, хоче піти з посади міністра культури, ну це не його справа. Да, і хоче повернутися на дипломатичну службу. І є варіант: або от посол в США, або в іншу країну Великої Сімки. Подивимось, який буде варіант, але от це один з можливих сценаріїв. Пишуть про Шмигаля, от Блумберг пише, що Шмигаля можуть призначити послом України в США. Я подивився, і те, що пишуть про нього, говорять, кажуть, що у нього непогана англійська, статус такий поважний, все ж таки прем'єр-міністр на даний момент. Але різні джерела кажуть, що він не хоче. Я думаю, що він, якщо піде у відставку, трошки захоче відпочити, можливо, потім піде в бізнес або в сфери навколо бізнесу. Він все ж таки скоріше адміністратор, а не політик. Але я так розумію, на дипломатичну роботу він не дуже рветься. Але, тим не менш, це один з варіантів, який може бути. От Жовкву згадують, але Жовква ніколи не працював за кордоном. І йому, я так розумію, більш Зручніше і ефективніше працювати в Офісі президента. Там все для нього зрозуміло, це його таке класичне місце роботи. Він ще з часів Ющенка працює, до речі, в адміністрації президента за виключенням періоду Януковича. Ну, називаються деякі інші кандидатури нинішніх урядовців. Стефанішину називають, це один з варіантів. Вона зараз відповідає за європейську інтеграцію і за євроатлантичну інтеграцію. Теж варіант, який теж ймовірний. Або вона залишається на нинішній посаді, або піде от послом США. Умєрова називають, але кажуть, що більш вірогідно, що він залишиться на посту міністра оборони України. Хоча він як переговорник дуже активно діє з Штатами і в Стамбулі. Так що такі варіанти. Кадрові зміни з високою вірогідністю будуть, а от в якому обсязі і які саме кадрові зміни, я думаю, що ми побачимо наступного тижня.
Якщо можна, ще також уточню, тобто також ЗМІ повідомляли, що Володимир Зеленський в розмові з Трампом також нібито проговорював можливі кандидатури на посаду, зокрема посла. Тобто, чи важливо це, щоб умовно, ну це виглядає в повідомленнях ЗМІ, що це з погодження, умовно кажучи, Трампа хтось буде?
Ні.
Тобто.
От відразу скажу, слухайте, ну запитайте наших дипломатів. У нас зараз от колишній міністр закордонних справ і Клімкін, і інші, хто от активно публічно виступає, вони, ну, я думаю, вам пояснять буквально на пальцях, як це відбувається. Тим більше Трамп не вникає в деталі. Йому прізвища наших високопосадовців ні про що не говорять. Я думаю, що, скоріше за все, максимум, що могло бути, це те, що президент України, він повідомив президента США, що готується заміна нашого посла. І що якщо там США не заперечують, що це може відбутися найближчим часом. Кандидатура посла узгоджується дійсно. Це називається отримання агремана. Як правило, от коли вже наша сторона, там не подається декілька кандидатур, і не США вибирають або інші країни, там, хто буде послом від України. Ні, нема тут такого пасьянсу і такого вибору. Визначає українська сторона, хто буде нашим послом. Але приймаюча сторона має це погодити. Оце називається отримання агреману. Тобто має бути згода на кандидатуру нашого посла. Як правило, це робиться або з Міністерством закордонних справ іншої країни, або в США з Держдепартаментом. От з Держдепартаментом, да, таке питання може обговорюватись, але ну точно не було от скажімо так, повідомлення про кандидатури. Ну, не Трамп це вибирає, тим більше він нікого з цих людей не знає і не може оцінити їх. Про зброю Зеленський говорив з Трампом. Так що от ця інформація Bloomberg, ну це явно, як вже жартують у нас в соцмережах, качка. Качка, яка не відповідає дійсності, або, скажімо так, вона значно перебільшена. Це, скоріше за все, хтось з українських джерел. Я так от підозрюю, от чому Галущенко з'явився в цьому списку, який не зовсім частково відповідає дійсності, але не повністю. Мені здається, що хтось з піарщиків Галущенка, хто працює на підвищенні його ставок, виступив в ролі джерела для Bloomberg. І вони передали частину інформації, яка гуляє по українських політичних кулуарах, плюс додали туди кандидатуру Галущенка. І ще розказали, що нібито президент наш з Трампом обговорював ці кандидатури.
Дякуємо, це важливо проговорювати.
Ну, це не так, це не відповідає дійсності.